Доброго дня, шановні колеги. Хочу записати коротеньке відео. Вибачайте, що ви мене не бачите. Саме головне, що ви мене почули і зрозуміли, про що йдеться мова. Дуже багато останнім часом від вас надходять повідомлення щодо надання роз'яснень про отримання свідоцтва професійної компетентності водіїв. Я вже надавав роз'яснення в паперовому вигляді на своєму каналі, але, на жаль, деякі водії, перевізники, мабуть, не зрозуміли, що малося на увазі. Я хотів би коротко про це поговорити. Відповідно до закону України про ліцензування певних видів господарської діяльності статті 7 пункту 24 у нас в Україні ліцензується певний вид господарської діяльності, а саме це перевезення пасажирів автобусами, перевезення небезпечних вантажів та небезпечних відходів, також перевезення пасажирів та вантажів у міжнародному сполученні. Так, відповідно до постанови номер 1001 від 2 грудня 2015 року про затвердження ліцензійних умов провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів, небезпечних вантажів та небезпечних відходів автомобільним транспортом, міжнародних перевезень пасажирів та вантажів автомобільним транспортом. Ця дана постанова, вона вимагає відповідно до пункту 10 водії допускаються до роботи за умови, якщо в них є порядок підтвердження професійної компетентності водія транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів. А також пунктом 11 встановлюються такі вимоги до водіїв, що здійснюють внутрішні та міжнародні перевезення пасажирів автобусами. Та пунктом 5 міжнародні перевезення пасажирів автобусами, міжнародні перевезення небезпечних вантажів та небезпечних відходів вантажними автомобілями, міжнародні перевезення вантажів. Тобто, також йде підтвердження, вибачаюсь, порядку підтвердження повинно бути у цих водіїв, перевізників свідоцтво професійної компетентності водія. Що я хочу цим наголосити? Дана ця постанова 1001, 1001, як хто її хоче, так і називає, про ліцензування видів господарської діяльності, про затвердження ліцензійних умов, вибачаюся, вона вимагає, щоб дане свідоцтво професійної компетентності водія було виключно у тих перевізників, у тих водіїв, які здійснюють господарську діяльність відповідно до закону України про ліцензування певних видів господарської діяльності, які мають ліцензію на той чи інший вид господарської діяльності, з того чи іншого виду перевезення. Внутрішні перевезення вантажів на сьогоднішній день не ліцензуються. І в перевізника, і водія ліцензії не може в апріорі бути, так як даний вид господарської діяльності він не ліцензується. Тобто для перевезення вантажів у внутрішньому сполученні свідоцтво професійної компетентності водія не потрібно. А для всіх водіїв та перевізників, які здійснюють господарську діяльність відповідно до наданої ліцензії та відповідного виду господарської діяльності, повинні мати свідоцтво професійної компетентності водія. В разі невиконання, неотримання свідоцтва професійної компетентності водія відповідно до наказу номер 789 від 18.11.2020 року про затвердження порядку підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів може ініціюватися працівниками Укртрансбезпекою перевірка ліцензійних умов. Перевірка ліцензійних умов може включати в себе один із пунктів, чи є в наявності у перевізника водії, які пройшли професійне навчання та отримали свідоцтво професійної компетентності водія. Тобто даних цих пунктів, пункту 10, пункт 11. Працівниками Укртрансбезпеки в разі виявлення відсутності даного свідоцтва професійної компетентності водія у ліцензіата Буде складений акт про недотримання перевізником ліцензійних умов. Недотримання ліцензійних умов може призвести до анулювання ліцензії або до штрафної санкції. Тому хочу підкреслити, що свідоцтво професійної компетентності водіїв потрібно лише для тих водіїв та перевізників, які здійснюють перевезення, маючи відповідну ліцензію. На внутрішнє перевезення вантажів, так як цей вид не ліцензується, свідоцтво професійної компетентності водія не потрібен. Я надіюся, ви зрозуміли. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Всі правові норми, вся робота транспорту, законодавство, нормативна база. Вона вся буде висвітлюватися, з вами обговорюватися. Пишіть, що вас цікавить, режим праці, відпочинку, про тахограф, будь-що пишіть, будемо спілкуватися. Максимум по можливості вам постараюся надати.